Skoda Fabia дві тисячі одинадцятого року з самим надійним двигуном один і шість дизель. Цей двигунчик багато хто любить, багато хто собі хоче. Ось так гарно виглядає кузов автомобіля. Присутні самі дрібні сліди експлуатації, звісно, але нічого критичного немає, корозії немає, в Д Т П автомобіль участі не приймав. Можна сказати, що на свій вік кузов просто у відмінному стані. Перейдемо ближче до салону. Салон автомобіля, як можете бачити на огляді, також в гарному стані. Присутні ось два маленьких пропали на водійському сидінні. Більше зауважень до салона в мене немає. Задній ряд задніх пасажирів доволі вмісткий. Автомобіль у нас в кузові універсал. Це не хетчбек Фабія, це Фабія саме універсал. Місця тут достатньо, автомобіль доволі комфортний, доволі місткий. Покажу зараз ще багажний відділ. Так, тут у нас також гарний місткий багажник. Є оця поличка, зручно можна користуватися. Поличку зняли. Тут у нас є запасне колесо, там ключ, домкрат, вогнегасник, все автомобілю комплектне, все присутнє. Так, з цієї сторони задній ряд у нас також без зауважень. Всі вікна по автомобілю рідні, всі вікна одинадцятого року, що свідчить про те, що автомобіль дійсно участі в Д Т П не брав. В автомобіля ось така гарна гума, це заднє колесо. На передньому гума не гірша, гарна літня гума до автомобіля також є за додаткову невелику плату і зимова гума. Зі сторони водія також виглядає все гарно. Мінімальні сліди, скажімо так, зносу водійського сидіння, але воно не просиджене, показуємо все, як є, все чесно. Тут просто трошки витрився колір матеріалу, не ось такі дві дірочки по сидінню, в принципі, нічого критичного тут немає. Покажемо під капотом, як це все виглядає, в якому стані там двигун. Так, зараз попробуємо поставити опору. Так, тут нічого не милось, не намивалось. Там, думаю, листя. То не є проблема. Трошки павучки сплели павутинки. Робити тут нічого не потрібно. Двигун в чудовому стані, працює просто ідеально. Акумулятор свіженький, гарний. Все працює просто чудово. Автомобіль, скажімо так, двигун, точніше автомобіля, масло, звісно, не споживає. Турбінка дує, надуває, обороти розвиваються чудово. Давайте запущу, покажу, як працює двигун. А то що розказувати, краще один раз запустити, показати і щоб все було чути. Так, всі контрольні лампочки.
Так, все в нас гасне. Показую. Закриваємо двері. Не закрили. Закриваємо двері. Знімаємо ручник і показує, що нам обов'язково потрібно пристібнутися. Все. Ніяких помилок по автомобілю немає. У нас є присутній кондиціонер, кондиціонер працює, є магнітола, непогана музика, обороти, двигун розвиває просто чудово, без всяких проблем, швиденько і гарно, вчасно реагує на педаль газу. Так, ручник ми затягнули, пускаємо, помилка пропадає. Ну, тут, я думаю, хто знайомий з технікою, все зрозуміло. Присутня екологія, яка не видалялася, ніякого диму від автомобіля немає взагалі. Тому, кому цікавий даний автомобільчик, хто хоче собі придбати ось таке чудове, сімейне, практичне, надійне і дуже економне авто, яке споживає в середньому п'ять-шість літрів палива, дизелю, тоді, будь ласка, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте і, звісно ж, купуйте.